Вже сонце на спочинок відійшло, і нам пора йти відпочивати. За день багато клопоту було, нелегко є отару доглядати.
Ох, від овець цих спокою нема. Нараз аж стомлює бараняча натура. Одна до прірви пхається сама, а інша в бруд лягає за мазура.
А потім спробуй вовну відбілити. Таке обмежене є бідне те створіння, не їсть, а молока відкіль візьми. Так приходить наше зубожіння.
Не раз приходить думка. І за що на труд такий напівдаремно я найнявся? Чи я з родиною не міг би бути, чи що? Чого я з вівцями в поле та й подався?
Слухав я, пастирі, здалека гомір ваш, та ближче йду, щось серце заболіло. Бо якщо пастирем сам Господь зветься наш, то дуже благородне наше діло. А вівці вівцями. Любити треба їх із серцем пастиря, а не найметувати, і годувати, знати їх усіх, за них бути готовим помирати. А за все інше не журіться ви. Все необхідне буде при потребі, щоб сили споживати у нас були.
Дивіться, сходить ангел з неба.
Не бійтесь, пастирі, звіщаю радість вам. У Вифлеємі Бог лежить на сіні, зросте, як зернятко, і стане хлібом він. І в цьому хлібі він дасть кожній людині.
Дитя сповите в яслах там лежить, у Вифлеємі, давнім місті хліба, де дух Давида ще псальмами гомонить. Ідіть у ту землю, що Господь відвідав.
Збираймось, пастирі, до Вифлеєму в путь.
Що принесемо в дар цій дитині?
То справжні пастирі порозторуж не йдуть.
Візьмім ягнят.
І бринзи у торбині.
Ми славні царі, звідки ви прийшли,
Ой, влада, влада! Думають усі, що все в руках у того, хто царює. Життя і смерть є непідвладними мені. Не кожен слухає мене, не кожен чує. Так часто я хотів всім помогти, але на що надію маю людям дати? Де повновладного царя знайти, що всім служити буде і царювати?
Також безсилим почуваюся і я. Світила, люди, як їх прихилити, щоб не страждала від стихій земля, і люд в покорі жив. Кого просити? Потрібен цар, який би заступався, який благав перед мінливим небом за всіх. І з любові правду він казати не боявся, і не боявся, що його правді згинуть треба.
На свій народ дивлюся з болем я. Є стільки зла, його слід відкупити. Лиш прощення на землю мир стяга, а як людей своїх навчить любити? Яка у світі досконала жертва є, якою можна з небом примиритись?
Погляньте, як від зірки світло б'є.
Така зоря, то цар має родитись.
Ідім, щоб поклонитися йому.
Ідім, щоб все життя йому служити.
Ідім віддатися вповні тому, за кого честю є життя своє зложити.
Шукає хтось царя? Я цар, і мені слід поклонитись, бо в моїй владі вся оця земля, а небо ха-ха-ха! Я й без нього можу обходитись. Мені належить цього світу дух. В моїх руках неефективності карати, бо сильних світу цього, вірних моїх слуг, в людських очах я буду піднімати. Для цього гроші допомогою мені, а потім владу дам усім бажати. При цьому правду жертвувати брехні і мій закон, а не сумління поважати. Тож вас провадить інший дух зоря? Ідіть. Але скажіть, коли знайдете. Також і я бажаю бачити царя. В моїх руках закон, тож царю де ти?
Вифлеємі десь Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям являє, і веселу цю новину звіщає. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі.
Сьогодні діву Бог престолом учинив, і нас десятки тисяч тут ширяє. Він до вертепу, як До неба запросив. Прийміть, священники, Христос дитя чекає.
Зі страхом Божим і любов'ю приступіть, в ризах спасіння і веселості одежі, і тайну Божу вірою збагніть. А це любов до душ, яка не знає межі.
Якби могли, ми заздрили би вам. У двох речах не можемо участь брати. Терпіти, як Христос не дано нам, і найсвятішу тіло й кров Його приймати.
Тож до престолу слави приступіть, бо вже цариця по правиці стала. Прийдіть, служителі, дитя її прийміть. Це Слово Боже, що на себе тіло взяло.
Священники мої, мої сини, бо в кожнім з вас Христос живе і діє. За покликом зорі в житті пішли, за вашу вірність серце так радіє. Зі своїх рук даю дитя вам я. Прийміть з любов'ю ви живого Бога, і кожен день тримайте ви Христа в своїх руках, невинного, крихкого. Дивіться з вірою ви на святі дари і споглядайте їх зі здивуванням. Як Боже Слово оселилось між людьми, так і душа ваша промовить величання. Візьміть з тремтінням, мов би вперше це було, зі страхом, мов би це було востаннє. Подбайте, щоб дитя до всіх прийшло, і ласки не спинило ваше занедбання. Убогість людських душ хай не лякає вас, бо ясла також недостойні Бога. Звіщайте душам милосердя час, а прощення із ваших рук є допомога. Вертайтесь, пастирі, ви до своїх отар, служителі, вертайтесь до народу. Дайте Христа їм, що дається в дар, і ціле небо відкриває в нагороду.
Мені дар священства Господь не дав, та свідком таємниці він поставив. При мені в Назареті Син Божий зростав, і ним опікуючись, я Господа прославив.
І вас Бог свідками поставив таємниць, щоденно бачить, як зростає ласка в душах людських. Отці духовні, навіть до дрібниць не можна сповідей печать закриту рушить. І пам'ятайте, ви хоча батьки, але для душ ви є опікунами, тож не привласніть. Бо лиш Дух Святий є провідник над Божими синами. Про хліб щоденний не турбуйтесь ви, над церквою в потребі Бог чуває. Пильнуйте душі, пристіл, святі дари, а провидіння Боже все подбає.
Велику радість нині небо сповіща, і ви служителями радості всіх будьте. Спасіння радістю наповнилась земля, а ви цю радість в своїх душах роздобудьте.
Хай кожен робить, скільки має сил, але на вдячність від людей хай не чекає. Бо й сам Господь, що стільки нам зробив, з невдячності у яслах спочиває.
Сон пастирів – це радість для вовків. Не спіть, щоб не зайшла в овечах шкурах зрада. Пасіть ягнят, овець і баранів, і не пануйте, але зразком будьте для стада.
В'яжіть і розв'язуйте, коли ярмо гнітить, і сповіщайте милосердя Бога. Хай церкви біль, як власний вас болить. В Христі Господнім вся ваша підмога.
І що віддав я Господу за все? За дар і таїнство відкрите мені з неба. Що тобі, Боже, пастир убогий принесе? Чого би не отримав він від тебе? Прийми любов від мого серця ти, як у батьків моїх, готового помирати. Спасення чашу дай щоденно піднести. І Твоє ім'я, Господи, достойно призивати.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні, пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили, що в вертепі у яскині Божий син родився нині. Линуть дзвонів переливи через гори, через ниви, звеселяють людський рід. Божий син прийшов на світ. І радіють всі довкола, опадають зла окови, і голосять на всі гони Божу славу, срібні дзвони.
А я від усіх віншую вам стиха, щоб ваша семінарія і всі ви ніколи не знали лиха, щоб вас матінка Божа в опіці тримала, в біді і в горі завжди помагала. Щастя, щоб ходило вашими стежками, а лихо тікало далеко лісами. В кожну хату на Різдво прийде радість і добро. Небо землю сповіщає. Христос ся рождає!
Цей вертеп написали сестри Оплоченого Слова, які у нас є на парафії. Це є четвертий вертеп священичий цього року. Отець Олег Кобель просив про те, щоб сестри написали цей вертеп, і вони написали, і ми в міру своїх можливостей постаралися вам це сьогодні показати. І вдячні за те, що отець ректор і вся семінарія нас сьогодні прийняла, і принаймні щось трошки ми залишили в серцях, душах з тих слів, які ми сьогодні говорили. Дякую, отець ректор. Дякую всім вам.
Так само від нашої семінарійної спільноти хочу подякувати вам найперше за це, що ви наважилися це зробити. Отцю Олегу за те, що в його серці зародилася ідея, сестрам за те, що зуміли запалитися так тим вогником любові і представити вам щось, що найперше пережили ви самі. Це неможливо може в кінці зробитися добрим артистом, щоб донести до серця те, що пережив сам чоловік.
Від серця до серця можливо подарувати людині любов, від серця до серця людині можливо подарувати радість, від серця до серця людині можливо подарувати сенс життя. Дякую вам за ваш запал, за те свідоцтво, що ідея не раз одної людини може статися чимось великим і грандіозним, за те, що для нас даєте сьогодні прикладом того, що можна залишитися, напевно, церквою, спільнотою, поза якоюсь певною спільнотою. Ми того не вміємо часто робити. Часто, приходячи в парафії, ми бачимо людей, які не є спільнотою. Але сьогодні ваш приклад є рівно ж так само свідоцтвом того, що кожен з вас мусив знайти в собі силу, щоб долучитися до певної спільноти, яка голосить сьогодні світові гарну радість Євангелія, що Бог прийшов у цей світ, щоб кожному з нас подарувати небо. Щиро вам всім дякую. І за вашу коляду, за вашу ревність, за ваше свідоцтво. Ми від спільноти нашої семінарії, може, ангелів попрошу, діаконів. Ми хочемо вам подарувати щось, що дасть вам можливість краще пізнавати Бога, краще пізнати ідею священства, яку колись для нас написав митрополит Андрей, патріарх Йосип, які бачили священника того, хто є добрим пастирем заради людей, здатний положити своє життя. Дорогі отці, дорогі наші гості, всі, що сьогодні разом з нами розділяєте цю радість Різдва, нехай Господь Бог вам благословить у щасті, здоров'ї, на многі і благі літа. Я рівно ж так само хочу сказати, що ми завжди вас чекаємо у семінарії. Чекаємо не лише з вертепом. Чекаємо вас як справді душпастирів, священників. Пам'ятайте за нас. Пам'ятайте, що час від часу в нашій семінарії є і реколекції, і дні духовної Відновини, які сердечно вас запрошуємо. Зголосіться колись і поділіться своїм досвідом життя. Зголосіться колись для того, щоб далі запалювати серця тих, хто згодом рівно ж так само піде у світ, щоб запалювати серця багатьох. Нехай справді сьогоднішній вечір і радість, яку ви нам подарували, залишається і помножується радістю у ваших серцях. Ми вас чекаємо. Ми хочемо бачити завжди у вас тих, хто йде попереду, щоб торувати для всіх нас дорогу Царства Божого. Щиро вам дякуємо. Христос рождається!
Славімо.